Сьогодні я хочу поділитися з вами черговою корисною порадою по інфобізнесу, і звучить вона так. Будуйте такий інфобізнес, в якому вам захочеться залишатися довго. За великим рахунком, всі люди грають в якісь ігри, які вони називають більш складними назвами. І є такі ігри, як, наприклад, шлюб, як, наприклад, бізнес, як, наприклад, здоров'я, в яких неможливо взяти один раз і виграти. Ви виграєте в таких іграх тільки тоді, коли ви довго в них граєте. Дивіться, приклад вам. Ви виграєте в шлюбі не тоді, коли ви просто одружилися, а ви виграєте в шлюбі тоді, коли ви побудували такий шлюб, в якому вам обом хочеться залишатися довго. І чим довше ви залишаєтесь в ньому, тим більше ви виграєте. Ви виграєте в здоров'ї не коли почали там займатися спортом, а коли ви довго і системно займаєтесь спортом, займаєтесь своїм здоров'ям. Ви виграєте в бізнесі не коли ви просто запустили бізнес, а коли ви створюєте такий бізнес, в якому вам хочеться довго залишатися. Тому будуйте такий інфобізнес, вибирайте таку модель, такі інструменти, такі підходи, які дозволять вам довго залишатися в інфобізнесі. Чим довше ви будете грати в інфобізнес, тим більше ви будете досягати успіхів.